Зараз ми уточнимо всю цю інформацію голови Запорізької ОВА Юрія Малашка, який з нами на прямому зв'язку. Пане Малашко, вітаємо вас.
Вітаємо вас.
Доброго дня вам.
Отже, що сьогодні в день відбувалося у Запоріжжі під час повітряної тривоги?
Так, ворог поцілив о 10:20, скорше за все, балістичну ракету в один із цивільних інфраструктури. Зазнала руйнування цей об'єкт, і, на щастя, у нас без постраждалих.
Пане Юрію, а скільки було ударів?
Ну, сьогодні за добу у нас було 99 ударів, якщо не рахувати цю балістичну ракету, по 31 населеному пункту. Ворог задіяв у нас як і артилерійське озброєння, так і ракетні удари по трьом населеним пунктам завдав, і 5 авіаударів у нас по місту Оріхову та Малій Токмаці. Застосовував в тому числі і безпілотні літальні апарати. На жаль, у нас є загиблий один цивільний чоловік і 6 у нас отримали поранення, які зараз знаходяться в місті Запоріжжя на лікуванні.
Юрію, в соціальних мережах пишуть, що повітряна тривога пролунала після того, як у місті стався вибух. Чи відповідає це дійсності? Чи відомо вам про це?
Ні, не дійсно, була повітряна тривога за 20 хвилин до удару, тому це неправда.
А цей об'єкт, який постраждав, чи має він якесь відношення до військової інфраструктури воєнної?
Ні, зазвичай, як правило, вони б'ють чомусь по цивільній саме інфраструктурі. Це не є військовим об'єктом і не може бути їм.
Пане Юрію, наскільки сильні руйнування?
Зараз йде гасіння пожежі, і після того, як буде погашена пожежа, ми будемо знати і тип ракети, який буде завдано удару, і наслідки.
Дякуємо вам за оперативну інформацію. Юрій Малашко, голова Запорізької ОВА, підтвердив нам дані про те, що сьогодні ворог вдарив по Запоріжжю балістичною ракетою. Зазнань.